Ні, Тамілочка, я дома празднувала, да. Я ж от Грицька вернулась. Я то з'їздила, подарки одвезла, ну, поздравила. А що мені там ще робить? На ту Тетянину мордяку дивиться. Так я на неї за два дні й так надивилась. Ой, я оце, Таміла, в очередний раз убідилась, що яке воно тільки неблагодарне, оця Тетяна. Понімаєш, скільки я їй не годила, о, все не так. А повезла ж їй своє пальто. Дурка чортова, якраз же, думаю, буде їй од мене на Новий год. Оте, що я брала ще як за Грицьком ходила, помниш? Есь, оте сіреньке. Ну, практично нове пальто, Таміла. Я ж його пошти не носила, це раз. О, а во-вторых, що те пальто не з дешевих. Я за нього тоді, по-моєму, дві зарплати віддала. Ти що, шутиш? Отаке пальто. Та там тільки воротник отой норковий чого стоїть. Ти що, в самім ділі? Я його як от серця одірвала. Ну та вже ж думаю, нехай, чорт з ним, повезу. О, щоб Грицькові менше тратиться на неї. Ні, вона нічого не казала, ну я ж і так побачила по її надутому писку, що недовольна. Я ж її вже вивчила як облуплену. Ну, конечно. Ну, конечно, Таміла, вона ж лучше витягне з Грицька десять тисяч і просере їх на якесь гімно. Побіжить, купить якусь курточку таку, що й сраку не закриває, буде бігать, блискать нею по городу. О! А тоді вже вона задовольнить свою душу, понімаєш? Тут же ж саме головне витягти з Грицька побільше грошей. От тоді їй інтересно. А що ж їй моє пальто? Ой, в общем, що там балакать? Що неблагодарна, то неблагодарна, Таміла. Ото правду кажуть, скільки вовка не корми, о, а він все равно в ліс дивиться, оце точно.